Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо вивчати звуки та букви. Ми в Звуколяндії. І ми з вами знайомимося з новим звуком Л, Л. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати, написати, а ось звуки ми не бачимо, ми їх чуємо або вимовляємо. Сьогодні ми з вами подорожуємо і знайомимося з літерою Л. Розглянемо та назвемо предмети, які зображені на малюночку. Давайте разом, дітки. Окуляри, акваріум, листочок, олівець, лікар, будинок, гриб, індик, цукерка, олівець, огірок, іграшки, лев. А тепер оберемо предмети, слова в назвах яких починаються на звук Л. Листок, лікар, лікар, лев. Молодці! Давайте разом вимовимо звук Л. Л, Л. Чи легко він вимовляється, дітки? Ні. Звук Л вимовляється з допомогою язичка і зубків. А який це звук? Приголосний? Звичайно, приголосний. А зараз пограємо. Зараз до нас прийшов Миколка. Взяв хлопчисько рушничок і повісив на гачок, до матусі повернувся, від загадки усміхнувся. Наче крила дав орел цей летючій букві Л. Звук Л та Л на письмі позначається літерою Л, друкованою і прописною. Ось вона велика заголовна Л і маленька рядкова. Давайте подивимось, як вона пишеться, дітки. Буква Л, як та гора, вгору раз і згори два. Ось так. Зараз давайте подивимося і викладемо з паличок звук та букву Л. Та подивимося, як можна з пальців зробити звук чарівний. Викладіть з природного матеріалу звук Л. А зараз чарівні загадки. Якщо темно, вона сяє, днем потреб в ній немає, запалить чи загасить можу її в кожну мить. Це, дітки, Так, лампа. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, але гнізда він не в'є, у собі людей везе. Відгадали? Літак! Молодці, дітки! Діти, лампа та літак чи однаково вимовляються? Л. В слові лампа звук Л твердий приголосний, а в слові літак м'який. В слові лампа твердий, а в слові літак м'який. Бачимо, молодці. А зараз зробимо звуковий аналіз слова лампа. Скільки звуків в слові лампа? В слові лампа п'ять звуків. Скільки голосних? Два. А приголосних три. Скільки в цьому слові складів? Скільки голосних звуків? Скільки і складів, дітки? Давайте разом. Лампа. Два склади в цьому слові. Молодці! Шукаємо наголос в цьому слові. Давайте покличемо. Лампа, лампа. А зараз робимо звуковий аналіз слова літак. Скільки звуків у слові літак? П'ять. Скільки голосних? Два. Приголосних? Три. І один із них м'який. Скільки складів в цьому слові? Літак. Молодці. Наголос шукаємо. Літак. Літак. Молодці, малята! А зараз пограємо. На що схожа буква Л? Зараз граємо. Назви картинки, в яких є звук Л. Подивіться уважно самі, поспостерігайте і назвіть. Молодці, малята!